Вітаю всіх на моєму каналі. Акції знижки в магазині А Т Б. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ковбаса сиров'ялина від своєї лінії золотиста двісті дев'яносто одна гривня йде за кілограм. Салямі мускатна напівкопчена двісті сорок гривень йде за кілограм. Виріб фаршовий, ковбасний ряд Новомиргородський чотириста двадцять грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса лікарська Добров п'ятсот грамів вага сто п'ятнадцять гривень.
Шинка від своєї лінії київська свиняча варена п'ятсот грамів сто двадцять п'ять. Далі у нас іде краківська напівкопчена від Глобіна двісті шістдесят шість гривень за кілограм. Ковбаса печінкова ліверна чотириста грамів сорок дев'ять. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом вісімсот грамів сто дві гривні. Вареники з картоплею та сиром. Валеста чотириста грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Мотанка вареники солодкі з сиром кисломолочні чотириста грамів п'ятдесят п'ять. Вареники з бринзою та шпинатом. Вага чотириста грамів п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок.
Далі в нас ідуть пельмені, мішутка, філейні шістсот п'ятдесят грамів вага дев'яносто чотири гривні. Мішутка з м'ясом індички теж шістсот п'ятдесят грамів сто чотири. І мішутка з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів сімдесят вісім гривень.
Далі в нас іде масло вершкове Злагода сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень. І масло Фірма теж іде зі знижкою сто вісімдесят грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Далі в нас олія Щедрий дар рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм і нерафінована шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. А це вітамінізована олія, об'єм сімсот двадцять п'ять, ціна п'ятдесят п'ять десять. Олія олейна рафінована, об'єм один літр вісімсот, сто тридцять вісім дев'яносто. І щедрий дар олія, об'єм три літра, ціна двісті двадцять одна гривня.
Сир плавлений кома іде в асортименті шістнадцять п'ятдесят.
Сир напівтвердий Цезар Маасдам Едам пластинами сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень.
Сир плавлений «Золотий резерв», «Дружба» та вершковий вісімнадцять п'ятдесят.
Консерви Боцман, сардина з додаванням олії двісті тридцять грамів сорок п'ять п'ятдесят. Та сардина бланшована в олії сорок шість п'ятдесят. Філе лосося у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сардина з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. Балтік Марк.
Майонезний соус «Гуляйполе» триста грамів двадцять п'ять гривень шістдесят копійок. Соус майонезний салатний п'ятсот п'ятдесят грамів сорок дві гривні сімдесят копійок. Олі салатний п'ятсот шістдесят грамів сорок три гривні шістдесят копійок. Майонез «Чумак» сімдесят два відсотки триста грамів тридцять одна гривня. Майонезний соус салатний триста грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Провансаль шістдесят сім відсотків чотириста грамів сорок чотири вісімдесят. Від своєї лінії томати чері мариновані п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок.
Горошек від своєї лінії зелений тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Та кукурудза консервована від своєї лінії тридцять чотири гривні тридцять копійок. Сиркова паста яготинська для діток з різними смаками дев'яносто грамів тринадцять п'ятдесят. Йогурт Дольче двохшаровий, персик маракуя, манго, полуниця банан сто п'ятнадцять грамів тринадцять п'ятдесят. Кефір Малукія густий один відсоток жиру вісімсот сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Кава Карт Нуар сто сорок грамів, розчинна сублімована двісті одинадцять гривень. Кава Нескафе розчинна сублімована сто дев'яносто грамів в склі двісті дев'яносто шість.
Кава розчинна сублімована Нескафе двісті вісімдесят грамів триста п'ятнадцять. Якобс розчинна кава сублімована двісті вісімдесят грамів триста п'ятдесят три. Кава Deluxe Foods мелена двісті п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня сорок копійок. Мелена кава Deluxe Foods Арабіка п'ятсот грамів двісті одинадцять. Deluxe Foods в зернах Арабіка п'ятсот грамів двісті дев'ятнадцять. І вага один кілограм в зернах Deluxe Foods чотириста п'ятдесят. Кава мелена Еліс п'ятсот грамів двісті десять. І кава мелена Арабіка п'ятсот грамів двісті тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Шоколад Рошен пористий. Іде в асортименті тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Далі у нас вафлі Рошен, вага двісті шістнадцять грамів з різними смаками тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Драже, бумчок, мармелад у шоколаді і родзинки в молочному шоколаді тринадцять гривень двадцять копійок, сорок п'ять грамів. Сік Хортекс мультивітамінний з м'якоттю. Об'єм один літр п'ятдесят вісім. Вишневий сорок вісім п'ятдесят. Томатний п'ятдесят п'ять. Грейпфруктовий п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І залишився у нас ананасовий, теж об'єм один літр шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Кока-кола один літр двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Водичка лікувальна столова бювет чотирнадцять сорок, об'єм півтора літра. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, усім до нових зустрічей!